Всім привіт! Сьогодні ми будемо шукати сиреноголового у цьому лісі.
Та-та, йдемо шукати його. Звісно, це неправда. Я не вірю в нас.
Артем ніщо не вірить. Він і він і в бабайку спершу не вірив сильно.
Ей, ей, бля.
А, ну, люди казали, е, які живуть коло цього лісу, що тут е, чути якісь сирени і що тут е, бачили якісь сліди гігантські. А, і ми спробуємо його знайти. І, до речі, сьогодні буде нашим оператором Іван, тому що оператор Саня захворів. Привітайся.
Привіт.
Ну і ми пішли. Ми тут якийсь спуск знайшли. Думаємо, сюди нам треба спускатися, бо ніякої іншої дороги тут я не бачу. Ну тому давайте спускатися. Обережно. Ми тут знайшли якийсь потічок. І ось він, дивіться. Який. Ми зараз будемо його перестрибувати. Давай сюди камеру. Так. Так. Головне не впасти в цю воду. Ого, тут так далеко.
Лізь телефон, щоб не впав, а то канал прострибав.
Давайте, раз, два, три. Я перестрибнув. Давай тепер ти. Іван, ти зможеш перестрибнути?
Ні.
Та тут недалеко, давай.
Я не зможу нічого.
Это ну, ну давай.
Ну, зараз будемо його діставати. Це тут. Ну і ми, напевно, зараз йдемо далі. Якщо вже буде щось цікаве, то ми вас повідомимо. А поки що будемо його шукати. О, тут якась поляна.
Ходіть туди наверх. Може, там щось є.
Давайте. Там, напевно, е- буде видно зверху чи щось є.
Блядь.
Що це за звуки?
Я їбу.
Що? Це сиреноголовий!
Чекай, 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 чекай. Зараз.
Може, тікаємо. Він зараз, напевно, побіжить за нами. Так він же сліпий. Треба бути тихо.
А точно. Чекайте.
Чш, щоб він нас не побачив.
У мене є план. Дивіться, він там нахуй щось ходить. У мене є ідея, дивіться. Давайте впадемо сюди в корсі, і він нас не побачить.
Давайте. Все, ходіть, але тихо.
Куди ховаємось?
Я ще знаю, тихіше будь, він нас не побачить.
Ага. Чого він так голосно виє? Мене, мене вже вуха ріжуть.
Він походу нас бачив.
Ба... Як він бачив?
Ну, а ми заховалися скорше за нього.
А. Ну добре. Ось тут якраз поляна. Ходіть, десь будемо тут від нього сховаємось. Ходіть за це дерево бігом.
Тихіше.
Ви чуєте? Там зда... він, здається, йде сюди, я чую його кроки. Ось він. Швидше.
Заходи.
Що нам робити?
Не знаю.
Треба бути тихо. Може, ходімо геть звідси?
Як у мене є ідея.
Яка ідея? Треба бути тихіше. Що? Звідки в тебе пістолет?
Ой, а це ж травмат. Лише три джоулі.
А, чого він так почав сильно вити? Тікаємо! Він біжить за нами. О, ось тут є якийсь підйом, давайте, давай сюди виліземо. Бо, стоп. Де Іван? Як ми...
Пішов ззаді мене.
Як ми умудрилися його загубити? Він тут за нами йшов.
Ну що, винуватий? Він ззаді мене йшов.
Ну, я не знаю.
Давай виліземо і пішли його шукати.
Пішли. Давай, вилізай швиденько. На, візьми GoPro.
Давай.
Тепер мені треба ж якось вилізти. О. І куди ми вилізли?
Ти знайоме якесь місце?
Ага. Ну, тепер треба шукати Івана. Як ми умудрилися його загубити? Ну, давай сюди шолом.
А.
Ідемо його шукати.
Я візьму. П'якай. У мене один магазин лише.
Аж він тобі вроді не допоможе.
Хоча б щось.
Ну, гаразд.
Я зробив Сашка і Артема. Я знайшов шлях додому і буду йти додому.
Ми з Артемом знайшли якийсь підйом, тому зараз піднімаємось сюди. Стоп, ти чуєш?
Угу. Ти чувствуєш зверху.
Так, він, здається, там зверху. Або десь близько.
Ой. Ой. Сяй. Привіт.
Я пішов.
Ти що ж пішов? Ну можна десь може.
Давай тихенько підемо наверх. Пішли.
Вони з собою усе училище, та він їм написати послання, щоб вони мене не шукали. Так повісив, сподіваюся, вони його знайдуть. Все, а я пішов додому.
Артем, дивись, там якийсь листочок.
Ага.
Слухай, може там щось написано?
Ну так логічно.
Ході... Пішли подивимось. О, це і справді якась записка. Ми сюди не дарма прийшли.
Угу.
Ану, ось на, потримай. Я зачитаю. О, це від Івана.
Mm.
Саня і Артем. Це я, Іван. Я загубився. Але не хвилюйтесь, я пішов додому. Тому не шукайте мене. Сподіваюсь, з вами все буде добре. О, ну це полегшення. Ми можемо йти далі.
Угу. Що?
Пішли. Ми тут знайшли е, таке місце. Ми тут, коротше, відпочинемо. Поки що, е, а потім вже будемо думати, що робити далі.
У нас, коротше, є GoPro. Я зараз його одіну на Саню. І він піде в розвідку.
Ну все, бувай, Артем.
Давай.
Ну, іду я, напевно, туди, вниз. Так. Я тут вже довго дуже йду. Тут є якийсь пеньок, тому <clears throat> сяду на нього і відпочину трохи. Фух. Стоп. Мені здається... Ні, знов сирени. Що це таке? Ой-ой. Ой, сиреноголовий, він тут. Треба бути тихо. Гілки тріщать. Ой-ой. Здається, він мене почув. Треба тікати звідси, бігом. Сюди наверх. Він біжить, я чую. Так, почав сильно. Знайома поляна, я тут забув. Швидше сюди.
А, мене вуха болять. А, швидше треба тікати кудись. Так. Ой. А. Так. Я його не бачу, я не знаю, де я. Сподіваюся, я від нього вже відірвався. Тут знайоме місце. Здається, там далі наш табір. Ой-ой. Ой, сиреноголовий. Треба тікати. Швидше. До Артема треба його повідомити. Артем! Артем, швидше, він за мною біг. Ось моя шапка. Побігла бігом вниз. Я біжу, я біжу за тобою. Ти чуєш, як він... Як він голосно гудить. А, він розізлився. Я не знаю. Давай, давай. Швиденько. А. Ми вже знайшли тут знайому дорогу. Зараз будемо йти додому. Від сиреноголового ми, здається, відірвались, бо більше його не чуємо. Так, Артем?
Ага, що ж. Підписуйтесь на канал, кладіть лайки.
О, Сашко я там. Я вже думав, що сиреноголовий з'їв.
Ага, ага, не дочекаєш.
Ну, так як Артем казав, ставте лайки, підписуйтесь. І давайте. Всім па-па.